На обзорчике Mazda три дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель. Це автомобіль не з Америки, а з Європи. Пробіг у даного автомобіля незначний. Що ми маємо? Таку лінзовану оптику, противотуманні фари, така решеточка Mazda. Дуже шикарний автомобіль, виглядає дуже-дуже-дуже прикольно. Так, у нас легкосплавні диски шістнадцятого розміру на зимовій гумі. На гарній зимовій гумі. Безключовий доступ. Так, по салончику ми маємо салон в охайному дуже стані, тобто нічого не затерте, не поцарапане, нічого. Так, тут у нас управління мультимедією, коробочка автомат, це у нас клімат-контроль, аварійка, мультикермо, також у нас шкіряне в гарному стані, управління круїз-контролем, управління, управління мультимедією. Так, тут у нас є включення стабілізації, ніша для речей, можна покласти свій мобільний телефон. Вставочка у нас така чорна, класична. Бардачочок. Стекло заднього огляду у нас з автозатемненням. Позаду автомобіля також у нас все в охайному стані. Нічого не зачухане, підлокітник з двома підстаканниками, ізофікси. Так що, дівчата, беріть собі цю маздочку, будете дітей возити і себе. Це у нас хетчбек, не седан, а хетчбек. Ми маємо ось таку красивеньку оптику, таку задню, і багажник є. Понимаєте? Є і багажник.
Ось це так поворот!
Якщо бажаєте придбати таке авто або просто зробити тест-драйв, чекаємо вас на автопойнті. Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.